Шановні друзі, ми говоримо про речі серйозні. Ми говоримо з вами про речі серйозні. І плюс до того, що, мабуть, ви не очікували, що я постійно на місці і вирішую проблеми. Для чого виносити ті проблеми, які не вирішують. Ну, я ж говорю. Я погоджуюся з вами, я постараюся вирішити, але ми далі зрозуміли, що я далі хочу бути людиною, за таке питання виношу, щоб ніхто ніде не мав права мене звинуватити в чому.
Щоб ви винесли це на сесію.
Що? Ну, ви зрозуміли?
Дякуємо. Я дала, да.
Я навіть зараз дам доручення внести це питання або в сесійний зал і включити в порядок денний, бо не я звільняю, а сесія звільняє. Ви зрозуміли, я дам доручення.
І ще прохання.
Я дам доручення внести в порядок денний сесії.
Це йде мова про Хмельницького колядника. Пам'ятаєте? Ця інформація.
Микола Васильович, треба дивитися, що в Києві, і не чекати 2, 10 днів сесії, чи готувати. Кожен день треба годин не спати навіть. Понимаєте?
Ви розумієте, в Києві на постійній основі депутати.
Не чекає тут.
От тільки що мене були.
Нічого, нічого, вони
Яка основа постійна?
Нема коли тут.
Ну, в середу в 2 години сесія, повірте. І питання, я говорю, що зараз я дам доручення, поки розпорядження готово, включити це в порядок денний.
І ще одне. Прохання, вимога, озвучуйте як хочете. Будь ласка, поставте перед депутатами на сесію рішення про зняття з посади очільника Департаменту охорони здоров'я пані Свестун.
Ну, питання не депутати. Заберемо повноваження, це адміністрація, не сесійне. Коли наше сесійне, я говорю наше.
За розвал, ще раз повторюю, за розвал медицини як такої. Структурована була, ідеально.
Рішення не я зараз вам зачитаю, що я виношу на сесію, і мені це зрозумієте, що на сьогоднішній день є в мене
Навіщо було розвалювати те, що було нормально?
У вас на столі.
Зараз, хвилиночку. Шановні, перше рішення в нас було по сесії, щоб ви розуміли, от після цієї сесії можна буде вирішувати, те, ви сказали про очільника охорони здоров'я.
Це потрібно вирішувати одразу, тому що, вибачте, це сім'я. А згідно всіх нормативних актів і законів України не мали права призначати на посаду головного лікаря, коли очільником є його дружина. Чому ви, вибачте, проголосували тоді це рішення і підняли за руки? Чому ви це вирішували позитивно тоді на сесії?
Не важно. Треба зараз виправити помилку, якщо вона була.
Дивіться, от я вам записую питання, де не дописано в тій сесії. Про звернення Хмельницької обласної ради терміново скликати позачергові сесії, забрати делеговані повноваження кругом в адміністрації. І друге, прийняти на себе координацію діяльності правоохоронних органів та органів виконавчої влади. От тоді ми любе питання з вами будемо вирішувати. Оце по порядку денному сесії.
Коли сесія?
В середу в 2 години.
Вчора село.
Ну, підтримку должна.
Обов'язково. Я ще раз говорю.
Перше питання я ставлю, щоб ви розуміли також. Перше питання, от зараз буде озвучено, ми ж ще про припинення повноважень голови Хмельницької обласної ради Дерикот Миколи Васильовича. Депутати обсудять, скажуть, що мені треба уйти, я уйду, хай оберу другого.
Ще обласна лікарня.
Скажуть, ми підтримуємо, я залишаюся і буду працювати з вами, і будемо вирішувати проблеми.
Добре.
Вчора наші колеги зі швидкої, вчора зі швидкої
Честь вам і хвала, що ви остались з народом.
Ну, тут вам вирішувати.
колеги добиралися годину в село.
Правильно, ну їх треба ще й знати, як рішати, ви розумієте.
Вчора, ще раз кажу, добиралися в село годину швидка. Годину. При тому всьому, що вони заявляли, що за 20 хвилин будуть доїжджати швидкі в будь-який.
Давай. Так.
Ви знаєте?
Ні, мою позицію знаєте, що я взагалі категорично проти закриття в будь-якому селі стільки ФАПів. Мою позицію оголошена завжди.
А навіщо позакривали?
Ну, ви розумієте, що є по виконавчій, це не обласна рада. Ну я, любий мій виступ, подивіться і послухайте, скільки років я виступаю.
Чому ви мовчали?
Не можна, 50 людей живе, 50 людей живе.
Це питання до виконавчої влади.
Але повинно бути ФАП, тому що поки швидка доїде, а треба укол дати, хто дасть. А кожен раз, а ми що забезпечуємо працівників ФАПам чим?
А супроводження після лікування потім.
Нема чим проїхати.
Психологічно, навіть якщо там є одна баба, то психологічно.
Ми далі поспілкуємося з вами, ви ж розумієте.
Мої колеги в Немиринцях, Немичинцях, вибачте, біля Сатанова.
Поки швидка доїде, то та людина умре, розумієте?
Ну, я вам дам.
Сьогодні не мають елементарних речей на ФАПах, як ви їх називаєте. Це не ФАПи. Це зараз згарище ви лишили. Не ми, а ви.
Ну не важно, не важно.
Ні, не ми. Ви розумієте, не я.
Треба працювати далі.
Якщо брати, якщо далі думку по...
Треба працювати далі. Треба працювати далі.
Да. А друга думка по ФАПах.
Треба дивитись в майбутнє.
Ви знаєте, що не можна було передавати їх приміщення управління охорони здоров'я, вони треба було на баланс сільських рад. Там були копійки, хоч як то можна було утримати. То була перша ошибка, яка зроблена, бо там можна було виділяти і утримати в сільських радах. А сьогодні забрали туди, там коштів не вистачає там. Ну ми з вами, я думаю, якщо будемо мати спільну мову і підтримувати зв'язок, ми багато питань вирішимо. Я відкритий.
Микола Васильович, 4 роки ви разом, вас, вибачте за слово, з Ядухою. Ви колись мали якісь протиріччя, чи ви все тако гладили його?
Якби я не мав противоречій,
Я не чув, що ви десь то, ви все тако.
Послухайте.
А так не можна.
Шановні друзі, шановні друзі, послухайте, що говориться тут ззаду.
неправда. Ви правильно?
Я вас закликаю. Значить, дивіться, я прошу не допустити цього. Я як депутат районної ради Хмельницької, діючий, прошу не допускати таких випадків. Люди хочуть скласти повноваження. Ні в якому разі зараз не можна складати повноваження.
Не можна, не можна, не можна.
Не маєте морального права. До тих пір, поки не будуть вибрані нові органи, до тих
До кінця.
Легітимно, да.
пір, поки не буде вибрана нова влада, ви не маєте права залишати своїх посад.
Бо вже тікають.
По закону. Інакше ви будете злочинці, якщо ви це зробите.
Так, як Янукович.
Ви предасте свій народ.
Да.
Я вас прошу, не залишайте своїх місць,
Ну тут треба підтримку.
То ми підтримуємо.
підтримуйте. І дійсно зараз треба дуже добре думати, хто має очолити виконком, хто має очолити Я хочу, щоб ви знаєте, що я вас закликаю на цей період.
Ми підтримуємо. І не треба згадувати, що було вчора. Треба думати, що буде завтра.
Це дуже тяжка ситуація в країні. Микола Васильович, правильно я?
Дуже.
Надзвичайно тяжка. Я закликаю вас всіх дуже добре думати. Я закликаю вас всіх обирати суперпрофесіоналів. Зараз треба приймати надзвичайно важливі і професійні рішення. Їх треба приймати дуже швидко. Ви розумієте, ситуація складається таким чином, що події йдуть надзвичайно швидко, і задача влади не в хвості плестися, а очолити цей період, і тоді вони будуть керовані.
Цей рух, очолити цей рух.
Тоді вони будуть керовані. Через то я вас дуже прошу, не залишайте цього, не робіть таких речей.
Слухайте ще одне, що я вам пропоную. Ще раз, ви знаєте, що я теж директор департаменту праці і соціального захисту.
Може, засідання ради треба проводити почти кожен день, а не раз в місяць.
Сьогодні кожен з нас робить оцінку, але я пропоную. Сьогодні ви доказали свою позицію, да? Сьогодні кожний департамент має колектив, і ви в першу чергу маєте знати, що жоден з департаментів не йде, і якщо проти народу, хай відповідає. Кожний департамент обласний посадіть коло свого представника. Я думаю, що кожний директор департаменту знайде можливість знайти робоче місце в кожному департаменті, в охороні здоров'я, в освіті, в соціальному захисті, в іншому. Для того, щоб ви володіли ситуацією, спілкувалися з працівниками, подивилися, що на сьогоднішній день робиться і як буде робитися далі. Я думаю, ті, хто втекли, вони вже втекли, ті, хто не втекли, нам не мають.
До тюрми.
Да. Тому тут агресія, агресія, ну, пойміть.
Не треба агресивно, треба працювати.
Вам, якщо ви очолять ваші люди департаменти, вони мають знати, яку беруть відповідальність раз. По-друге, хто буде керувати виконкомом, це, повірте, теж не самий останній приклад.
Це надзвичайно важливо. І честь хвала тим людям, які зараз сидять.
Вже все. Мене, я доки не успокоюся, в мене один вопрос.
Колеги,
Чуєте? В мене один вопрос. Один в мене вопрос. Хто дав указання порізати сахзавод? Мене то інтересує, тому що люди без роботи.
Навірно, дали в адміністрацію.
Хто?
Управління сільського господарства.
Ядуха дав, да?
Управління сільського
Шуцман. Это є Шуцман настоящий. Позабирав, вирізав заводи, ставки позабирав.